Настав час проривати, прорядити моркву, щоб вона була не дрібною. Я її в цьому році досіював, бо погано зійшла. Тому я дав час, поки зійде досіяна, і вже рядок видно. І от бачите, яка вона загущена. Це зразу все вирівнюємо в один ряд. О, і беремо, даємо їй можливість зростати. Тако. Прориваємо. Це, це нехай тут буде. Поки не сильно, бо ще до осені ви захочете супчика зварити, то ще раз тоді пройдете, коли вона підросте. А вже до осені сформується гарна відстань, і тоді вона вже буде крупніше зростати на зберігання, на врожай. Тому тако дивіться, є їй місце, куди рости, то нехай і росте. Бачите, тут прибираємо такого. Можна крупніше залишати. Що між ними така робота. Мені завжди жалко, шкода її зривати. Ну, якщо не зірвеш, ну вона вся буде така. Урожаю гарного не дасть. О. І отако. Це, до речі, теж з неї я колись салати робив. Ну, у неї такий специфічний смак бади, цього бадилля. Але воно теж дуже корисне. Можна його вживати так, як і буряк. О.